Сьогодні ми їдемо за 45 кілометрів південніше Києва, у місто Обухів. Ми у центрі Обухова, який, як на мене, залишився тут іще з радянських часів. Ось величні сходи, які ведуть до адмінбудівлі, далі постамент, на якому, я підозрюю, колись стояв Ленін, універмаг, ялинка і он дошка пошани. На першому стенді символіка міста навіть написаний гімн Обухова. Звучить гарно. Обухів простий і величний, тут юнь і століть сивина, тут наше коріння предвічне, земля, що нам Богом дана. Будемо розбиратися, що ж цікавого є в Обухові. Практично при в'їзді натикаємось на плакат. Обухів, виявляється, батьківщина поета Андрія Малишка. Його пісню про рушник та вірш «Вчителько моя» вчать у кожній школі. Хата, в якій народився та виріс поет, зараз музей. Наглядає за ним пан Сергій, родич Малишка. Він відкриває нам холодний будинок і ділиться власними спогадами. Каже, поет часто приїжджав сюди, гарно співав і завжди подобався жінкам. А ще мав непростий характер. Наприклад, коли батько його не пускав до Києва вчитись, майбутній поет зреагував радикально.
Підставив сірника до стріхи і спалю хату. І він дійсно такий був.
Екскурсії за попередньою домовленістю тут проводить пані Олена. Про поета вона знає все. Показує нам і родинну піч, яка досі працює, і батьківський інструмент. Він був чоботарем. Окрема історія про вишиванку, яку перед війною Малишкові подарувала мати.
То він каже, я свято вірю, що мене берегла від ворожої кулі вишита мамою сорочка. Він цю сорочку проносив через усю війну. Звісно, він не на себе її вдягав, бо це не положено було. От, але він в планшеті ту вишиванку проносив.
Школа у місті названа на честь поета і добудована його коштом. Яким би дивним не здавалося продовження списку популярного в Обухові, але ніде правди діти. На другому місці буде відомий на всю країну туалетний папір «Обухів 65». Звичайний, сірий і бюджетний, який сміливо можна ще й назвати еко, бо роблять його із вторинної сировини – макулатури. Тут старі бланки, залишки газет, журналів і навіть книжок. Усе це піде на виробництво туалетного паперу. Аби комбінат працював, на рік йому потрібно 300 тисяч тонн макулатури. Усю цю макулатуру відправляють у спеціальний чан із водою, де при температурі 40 градусів із вторинної сировини вариться суспензія. Це і є майбутній папір. Далі речовину очищують від клею, піску та ось таку водянисту відправляють далі всередину величезної машини, де стоїть спеціальна дрібна сітка. Вона пропускає зайву воду і отримує на поверхні волокна. Їх пресують, сушать і пом'якшують.
Ну, как бы сминается в такую гармошку, незаметную для глаза человеческого. Становится вялой, мягкой.
По суті, ось це вже туалетний папір, тільки поки що у такому одному гігантському рулоні.
Його розрізають навпіл і починають розмотувати, аби намотати знову, вже потрібного діаметру. Такі довгі циліндри упаковують та ріжуть на знайомі усім рулони туалетного паперу.
Я вперше в житті бачу таку величезну кількість туалетного паперу в одному місці.
Якщо ж папір білий, то виготовляють його із целюлози, яку роблять з деревини.
Чтобы сделать одну тонну бумаги, надо 4 взрослых дерева, больших громадных дерева.
Обидва види туалетного паперу добре розчиняються у воді, тому на комбінаті нас переконали: кидати такий папір у каналізацію безпечно. Завтра ж ми продовжимо вивчати Обухів. Потрапимо на фабрику жіночих колготок, де побачимо, наскільки міцною є капронова нитка. А ще поїдемо у Київську Русь. Дивіться продовження «Мій путівник. Міста-супутники Києва».